Золочів, зустрічай! Ходімо шукати смачну шавушку в Золочеві. Донір кебаб. Ну що, шаурмнемось? Погнали. А у вас є шаурма? А можна, будь ласка, подвійну? 180 гривень. Там маленьку рерсі соло, синя бутилка. Там же написано рерсі. Рерсі соло, з лану до столу. Це що таке? Шаурміст не знає, що це за напій. 7-8 хвилин чекаємо на шавушку. Подвійна 180 гривень. Я сподіваюся, що це буде справжній лопатасьйон. Дякую велике. Шаурмяні, дивіться, ось така подвійна шавуха 180 гривень. Зверху полили соусом. Але коли шавушка відкрита, ось така, то це ще якось можна, бо соус зразу йде у начинку і шавушка виходить сочніша. Рерсі сола. Давай я поки що тебе тут залишу. Подивіться на назву Донер кебаб. Я вам скажу, що донер кебаб я бачив у Львові, у Дніпрі, у Києві навіть. У Києві дуже багато донер кебабів. Це франшиза чи що, чи мережа така. Шавушечка пахне дуже добре. Кукурудзяний лаваш, дивіться, жовтенький. Беремо Олега рулеточку, заміряємо 28 сантиметрів. Не лопатасьйон, бо лопатасьйони у нас йдуть від 40 сантиметрів. Вже бачу тут цибульку, свіженький огірок, м'яско, курки. Перший кусь. Щось перший кусь якийсь кисленький. Мені на смак ця шавушка як борщ. Це як так? Мабуть, червоний соус має такий вкус борщу чи що. М'яско м'якеньке, але треба йти далі. Кусь два. Багато цибулі. Чесниковий соус дуже добре. Соусу так багато, занадто забагато. Соус наче такий майонезний, але смачненько. Ну скажіть мені, шаурмяні, 180 гривень за подвійну ось таку шавушку 28 сантиметрів. Задорого? Задешево. Мені здається, це задорого. Але якщо шавушечка смачна, то я ще не розібрався, смачна ця шавуха чи ні. Ну, кусі продовжуються. Рерсисола, з лану до столу. Є капуста, капуста молоденька, а я вже ні. Ну, сумувати не треба, бо в мене є шавуха. М'ясо курки м'якеньке, спеції такі солоненькі, східні, знаєте, такі. Але, як на мене, кетчуп у шавушці зайвий. Треба клієнта питати, хоче він кетчуп чи не хоче він кетчуп у шавушці. Кетчуп у шавушці – це мувітон. Шавушка трохи розвалилася, але хочу сказати пару слів про Золочів. Одразу побачив, що це старий город, бо на стилі ви бачили рік заснування городу. Чистенький, гостинний. Почуваюся тут як вдома. Багато кав'ярень, кафе є, шавушка є. Та ще й хлопці проходили, сказали, там є дві точки з шавухою. Ось тому і гарний город, що багато шавушки. Люди їдять шавушечку, стають добрішим за добро та роблять добрі справи. Шаурмічний туризм розквітає в Україні, і це дуже радує.
Шаурмяні, місія виконана. Шавушка, ви бачили, 180 гривень. Я вважаю, що це дорого трохи. М'яса хотілося б трохи більше, але гостинність яка. Заходиш, наче додому, кухня чистенька. Ось, мабуть, за це і такі гроші платимо за шавушку. Головне, щоб було смачно. Але кетчуп зайвий. Саме час для Олега калькулятор. Так, де він? А, ось. Даній шавушці ми поставимо 7 та 4 Олегів. А ви, шаурмяні, робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише вперед, угору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Лебеденко Олег. Ну все, на шаурмі.